Ви помітили, що здоров'я вже не те, заважають зайві кілограми чи просто хочеться завжди бути у формі. Тоді мерщій всією родиною у спорт. Втім, якщо на себе махнули рукою, то подумайте принаймні хоча б про майбутнє своїх нащадків. Адже якщо вони не стануть олімпійськими чемпіонами, здоров'я нащадкам ви забезпечите точно. Наприклад, у Первомайську спортивних секцій на будь-який смак: гімнастика, йога, танці, карате, бокс, важка атлетика тощо. Ми обрали три секції і вирішили дізнатися, наскільки ж дієвими і переконливими є ці заняття. На експеримент запросили відомих людей Первомайська.
Первомайський клуб туристів «Романтик» широко знаний і у місті, і далеко за його межами. Славиться походами у гори та професійним тренером з піввіковим стажем Миколою Горюновим. Перевірити на собі тренувальну програму пропонуємо директорові місцевого центру зайнятості Вадимові Дудченку. Перед початком інструктаж.
При одевании грудной обвязки важно, чтобы ремни, вот эти вот пряжки затягивания системы, были наверху, а не внизу. Если они внизу, при срыве со скалы они едут по лопаткам.
Переконуємося у надійності альпіністського спорядження.
Смысл всех этих узлов для того, чтобы при самой серьезной нагрузке можно было их потом развязать.
І вперед!
Последний штрих вот.
Так.
Ты скидываешь вот здесь, потихоньку пропускаешь веревку.
Так. И спиной вперед.
И спиной вперед, да. И шагаешь или прыгаешь.
Боком вперед.
Ага, не хочу я прыгать.
Есть возможность, стремление к чему-то развиваться, развивать свое тело, развивать силу воли, духа. И плюс ощущение вот этой опасности и ощущение наслаждения, когда ты преодолел эту опасность, оно именно тот адреналин, который не хватает, вот, я считаю, нашей молодежи, которая стремится к каким-то острым ощущениям. А здесь под руководством инструктора, я считаю, что это как раз то, как должна развиваться наша молодежь.
До речі, у клубі туристів серед його членів чимало родин. Зо три десятки спортсменів проходять в цих стінах підготовку, і навіть попри такі, здавалося б, досить незадовільні і спартанські умови, з цих стін виходять досить таки кваліфіковані спортсмени. Йдемо далі. У Первомайську предостатньо танцювальних гуртків, однак далеко не усі готові працювати зі старшим поколінням. Утім, усі лише не Василь Павленко. За його бажання навчить всьому, що вміє сам. Юрій Галімон, заступник директора управління юстиції і спортсмен, отримав нагоду переконатися у професійності танцівника.
І попри те, що фінальний танець не відбувся, Юрій Галімон залишився задоволеним.
Для молодежи это хорошее времяпровождение, здоровое времяпровождение, то есть которое позволяет хорошо молодежи, допустим, ну, развиваться, формироваться как, во-первых, здоровый человек, личность, вот, и также дисциплинирует молодежь. Это может один из способов, как бросить курить.
І нарешті третій експеримент. Ази тайського боксу осягав депутат міської ради і директор комунального підприємства «Флора» Василь Масякін. Маючи в юності досвід боксування, нам не відмовив.
Сегодня мы разберем технику рук и локтей.
Загартування, підтримка м'язів у тонусі, попередження захворювань, уповільнення процесу старіння – за це можна сказати собі лишень спасибі. Але спочатку трохи зусиль.
Ребята развиваются уже в таком, ну, боевое искусство, можно сказать, тайский бокс. Во-первых, они могут за себя спокойно постоять, и самое главное в нашей жизни. А во-вторых, вместо того, чтобы заниматься курением, там, в подворотнях, они развивают себя. Здоровый образ жизни – это всегда здоровье людей, здоровье нации.
Володимир Галузінський, Ірина Зозуля, Дмитро Дударєв та Олександр Гурський. Всесвіт Ньюс.